Друзі, вітаю вас 10 вересня. Сьогодні відео буде виключно інформативного характеру про пекінську капусту Білко. Чому я хочу його записати? Я хочу вам показати, як працює біостимулятор Agamin Extra. Ось, до речі, він. Хочу показати вам результат цієї пекінської капусти за такий короткий термін. Тому що, бачите самі, 2 дні тому я знімав відео, то я міг проходити між рядами. А міждурядка в мене, підемо на край, я вам покажу, подивитись, міждурядка в мене 60 см. Це від крана до крана. 2 дні тому було відео, я кормив її агасоль 18 з додаванням от такого Agamin Extra. Я змішував у Єврокуб на 1000 літрів, я давав кілограм добрива і одну бутилку виливав ось цього біостимулятора на основі бурих водорослів. Друзі, препарат потужний, дивіться, я порівнював результати вирощування пекінської капусти минулого року з цим роком. Навіть передивлявся свої відео за минулі роки вирощування. Тобто за такий короткий період я сидів вечором, вираховував числа для себе, просто зрозуміти, як воно працює. В цьому році вперше за такий короткий період вона така шикарна і велика, тобто росте досить швидко. Якось ми сиділи, говорили, я кажу, що до Нового року, як завжди ми продаємо на свята, на новорічні, ця пекінка, мабуть, не добуде, тому що ми її продамо швидше, з такою силою росту, швидкою. На сьогодні їй становить 21 чи 22 дні, щось так. Тобто висадку розсади ми робили 20 серпня, з 20 по 24, бо в мене, крім цієї теплиці, є ще інша. Ну, а сіяли її 2 серпня, тобто в розсаді вона теж досить швидко виросла, тому що в розсаді було 3 підживлення. Я давав 13-40-13 агасоль з додаванням агарут укорінювачем. Теж його змішував одне до одного, тому дивіться, які результати, яка величезна капуста. Дивіться, рука, яке листя. І вона вже починає формувати стакан, так званий, починає вже формувати так. Це вперше в мене, що такий результат такої капусти. Схема висадка 60 на 20. Садили по еміторах через 20 сантиметрів.
Але відстань якби ще є, можна було, але густіше якби й не потрібно. Тому що провітрювання на осінь слабеньке тут. Буде, звісно ж, відео по обробках. Гусінь є, я хоч і робив, але ж я розповім цікаві факти з свого досвіду. Що може бути, не дай Бог, якщо так не зробить. Вийде цікавезне відео для початківців, тому що мені є з чим порівняти. Тому буде вам цікаво. Ну а сьогодні таке просто відео, як швидко росте пекінка, завдяки чому. Ось таке листя. Тому досить швидко вона виросте. Я, можливо, ще разок дам 18-ки самі без біостимулятора, тому що сильно пре її, бачите, як от. Ви представте, які качани будуть. Тобто, якщо зараз листова маса наскільки велика за 21 день, чи 22 там виходить, то ви представте, які будуть качани. Тому будемо переключати її зараз, от, ну не зараз, а ще, можливо, почекаю декілька днів і даватиму вже інші добрива, інше підживлення. На край, звісно, менше, воно й зрозуміло, бо понад краями воно все росте меншим. Ось дивіться. Самий точний метр це ось. Ось 20, 40, 60. Міждурядка виходить 60 сантиметрів. На тій половині теж так. Тому висів був, повторюся ще раз, 2 серпня, висадка 20 серпня і сьогодні в нас 10 вересня. Отака пекіночка на сьогодні. В іншій теплиці вона трішки менша, бо садили пізніше, не в один день. Тому живлення є, живлення даю регулярно. Там кожні 7-10 днів стараюсь. Але так як далі йде, ну як не похолодання, а діло йде до зими, ґрунт висихає трішки довше, тому це потрібно враховувати і кормити, коли є можливість, не відтягувати, бо далі пізно вже буде. Так що, друзі, таке буде коротеньке вам відео. Ось такий чудовий препарат, який потужно працює. Більш детально буде про нього відео по листу досить скоро. Також відео буде про Ну, від шкідників. Потім відео ще буде на рахунок кальція, бора, коли потрібно давати, це особливо важливо в період формування качана, його рихлість, ну, от, щільність, оце все ми розберемо, це все буде далі. На цьому, певно, буду завершувати. Кого цікавить, де можна замовити таке добриво, чи різне добриво, чи, до прикладу, торфи. Далі вже у нас піде закупівля торфів, магазин «Земля», посилання залишаю в коментарях. Ну а на рахунок шкідників окремо вийде відео, тому що зараз потрібно дещо буде зробити, бо буде пізно. Я розповім. Був у мене досвід досить неприємний, коли викинули більшу половину теплиці, ну, з теплиці капусту. Бо все було в слимаках, в слизі і в гусениці. Це жахіття була, а не капуста. Ось, друзі, так. На цьому дякую, далі буде і всім пока.